четвертого квітня тисяча сто третього року князь Володимир Мономах розгромив половців на річці Сутінь. Ця перемога стала підсумком одного з найбільших походів об'єднаного руського війська проти степових кочовиків, які з'явилися на південноукраїнських землях у середині одинадцятого століття. У битві загинуло чимало половецьких ханів, а їхні загони зазнали істотних втрат. Це послабило половців і тимчасово зупинило їхні набіги на Київську Русь. двісті сорок років тому запатентували механічний ткацький верстат із ножним приводом. Винахід англійця Едмунда Картрайта значно пришвидшив процес ткацтва, підвищив продуктивність і зменшив вартість виробництва тканин. Це сприяло промисловій революції у Великій Британії. Згодом верстат Картрайта був вдосконалений і став основою для масового виробництва текстилю в усьому світі. четвертого квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року виділили вітамін С. Це зробив американський біохімік Чарльз Кінг, який прагнув подолати цингу. Нею хворіли люди, в раціоні котрих бракувало свіжої їжі. Хімічну сполуку, відому як аскорбінова кислота, отримали з листя капусти. Невдовзі Кінг з'ясував структуру органічної речовини, і вітамін С став першим вітаміном, який вдалося штучно синтезувати. сімдесят шість років тому у Вашингтоні було створене НАТО. Північноатлантичний договір підписали представники дванадцяти країн. Наразі членами Альянсу є тридцять дві держави світу. Головні завдання НАТО – це колективна оборона, врегулювання криз і безпека на основі співпраці. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого Україна першою серед країн С Н Д приєдналась до програми Альянсу «Партнерство заради миру» і брала активну участь у миротворчих навчаннях та місіях. А три роки тому подала заявку на вступ до організації у пришвидшеному порядку. Цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у Нью-Йорку відкрили Всесвітній торговий центр. Комплекс, спроєктований японським архітектором Мінору Ямасакі, складався із семи споруд. Серед них були і візитівки мегаполіса, ста десятиповерхові вежі-близнюки. Свого часу найвищі у світі. одинадцятого вересня дві тисячі першого терористи-смертники угрупування Аль-Каїда скерували два захоплені пасажирські літаки у хмарочоси. Менш як за дві години обидві споруди обвалилися. Жертвами наймасштабнішої терористичної атаки в історії США стали понад дві з половиною тисячі людей.
А яким буде четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.